Росіяни вкинули інформацію. Я навіть зацитую, як в нас люблять казати, мовою агресора, але це е, мова повідомлення.
Мовою оригіналу.
Мова оригіналу, так. По информации от оперативных источников, завтра, ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать третьего, в темное время суток ВСУ попытаются атаковать ЗАЭС с использованием высокоточных средств большой дальности, а также БПЛА «Камикадзе». Одновременно с этим украми будет сброшен с воздушного носителя боеприпас, снаряженный радиоактивными отходами, вывезенными с южноукраинской АЭС ноль третьего ноль седьмого две тысячи двадцать третьего года и на одной из военных аэродромов, на один из военных аэродромов на юге Украины. Резервный план сброса радиоактивных веществ предусматривает использование А Т Р К «У» с начиненной радиоактивными веществами боеголовкой. Информация обнародована согласно специальных служб. От після такого я можу сказати, вони виписали свій план, який вони хочуть нам приписати. Ну, це завжди так відбувається. От якщо ми подивимось, вони кажуть, що це буде, з боку українців відбувається, потім з'ясовується вухи росіян. Ну, остання для мене найцинічніша історія була, це з Оленівкою, коли вбили азовців. Пам'ятаєш цю історію?
Так.
Вони їх вбили, потім спалилися на тому, що це була термобарична бомба всередині ангару, в якому держали, бараку, вибач, бараку, в якому держали полонених. І потім вони казали, ну таке собі, але спочатку вони почали розписувати, що це зробили українці. Кожен раз одне те ж саме. Скажи, будь ласка, як вважаєш, вночі на щось очікує, чи це чергова інформаційно-психологічна спецоперація російських спецслужб?
Складне питання, тому що з одного боку є фактори, які говорять, що таке може бути. З іншого боку, я розумію, що іде зараз масштабна гра, пов'язана з прийдешнім самітом НАТО. І Росія хоче продемонструвати всьому світові, а особливо гостро хоче продемонструвати власним виборцям те, що з нею рахуються, те, що до неї змушені дослухатися, <clears throat> до її позиції. Я не можу виключати е, такого розвитку подій, але е, просто навколо Запорізької АЕС вже настільки розгорнуто, ну, я думаю, різних, скажімо так, розвідувальних проявів, що з боку Росії це буде просто недалекоглядно. Я скажу одне. Китаю, наскільки я можу розуміти їхню логіку, ігри навколо ядерних матеріалів не подобаються. Ну, бо це загроза глобальна, вона, очевидно, впливає на продовження російсько-української війни і, очевидно, впливає на можливості Китаю бути ставати економікою номер один. Доки війна триває, Китай економікою номер один не стане. Тут, я думаю, у мене е- не буде жодних сумнівів в цьому сенсі, тому що, ну, тому що це неможливо. І, відповідно, Китаю доведеться шукати інші можливості. Це не означає, що Китай зупинить росіян. Ні, я тут якраз достатньо скептично ставлюся. Але в мене є інша формальна логіка. Хоча в оцінці дії росіян керуватися формальною логікою – це остання справа. Вона, в принципі, проста. Якщо вони використають цей сценарій, а далі чим вони будуть грати? Якими картами? Ну, вони це зробили, так, добре. Ну, не добре, але зробили. А що далі? Ну, вони намагаються довести світові, що це зробила Україна. Не довели. Що далі? Просто особливість, на мою думку, ядерної зброї чи ядерних матеріалів полягає в тому, що після їх використання резонанс стає таким, що зупинити його надзвичайно складно. Вони хочуть довести всьому світові, що вони можуть діяти як Сполучені Штати в Хіросімі і Нагасакі, але ж, ну, є багато інших факторів. Я чомусь, от я себе піймав на думці, ми коли говоримо про подібні прояви, у мене зразу спливає стаття Вереснева генералів Залужного і Забродського, які говорили, що навіть тактичний ядерний удар не зупинить боротьбу України за відновлення своєї територіальної цілісності. Виникає питання, на що вони розраховують?
А, виникає питання, на що розраховує Путін і далі воює з Україною, бачачи, що він не може отримати перемогу і не, не може перемогти завдяки тому, що проти нього зараз весь цивілізований світ. А це гра ва-банк.
Якраз на це... Почекай.
Це гра ва-банк. Я хочу тобі сказати, вибач, я переб'ю трохи, а що буде в нас далі? Далі він використає справді тактичну ядерну зброю. Що далі? Ну, не знаю, може хімічна зброя. Але проблема в Путіна в тому, що він зараз грає ва-банк. В нього нема плана Б. Нещодавно, хочу нагадати тобі, Нью-Йорк Таймс написав статтю, що е, Путін дурак, у якого нема плана Б, і він його не готував. І це було рішення написати таку статтю е, редакції Нью-Йорк Таймс. Ну, це показує взагалі ставлення до Путіна. Да, дурак.
Ну, дивись. Тут е, якраз логіка Путіна, вона в цьому, в сенсі більшого руйнування України, вона зрозуміла. Він, на жаль, у такий спосіб закриває свої власні гештальти, руйнуючи те, що вони називають антиросія, і продаючи це своїм співгромадянам. Ми до цього маємо бути готові. Але я Повертаюся. А що ми робимо для того, щоб цьому протидіяти? От я, я хочу поговорити ще про це. Ну, що робимо ми з тобою в міру своїх можливостей, зрозуміло. Але ми на сьогоднішній момент не представляємо державну владу. Ти вже представляв, я не хочу. Тому якраз е, все одно, ну, є, є привід поговорити. От який є заклик до консолідації українців, хто його має зробити? Подоляк, Арестович, Єрмак, Шефір, Житков. Хто?
Ну, взагалі, в, в, бачачи, що в нас президентська республіка з елементом, з елементами єрмократії, тільки дві людини можуть це започаткувати, але цього немає. До речі, я на днях буду зустрічатися в Страсбурзі з цікавими людьми, і я їду туди взагалі як людина, якого вони знають, і з якою як будуть намагатися переконати наших партнерів в тому, що в нас не все так погано, як зараз їм здається в деяких питаннях. Це не питання корупції, ні, це взагалі в інших. І це робота на державу. Але я не працюю на державу. Це моя окрема історія, моя партизанщина. І я так роблю, тому що я хочу, щоб Україна існувала, і Україна була в майбутньому, і щоб я жив в Україні. Тому я вкладаю. Влада, влада нічого не хоче. Ти знаєш, не гірше за мене, що двадцять п'ятого лютого я запропонував Офісу президента всі свої знання, всі свої зв'язки, весь свій досвід і написав, ти бачив, я тобі показував це, написав, що в нас зараз спільний ворог, б'ємо його, потім будемо розбиратися. Чим закінчилося? Нічим. Я зробив перший цей крок. І що далі? Нічого. Розумієш, вони не будуть йти на консолідацію. Герой повинен бути лише один, а всі інші повинні зникнути.
Слав. Але це нагадує анекдот про Супермена в тому вигляді, коли чоловік одягає спіднє на штани, розумієш? Повертаючись додому. І він думає, що він іде ранковою вулицею після комендантської години, його ніхто не бачить. Але його бачить патруль, його бачить двірник, його бачить сусід, який вигулює собаку. І доки він доходить додому, вже спочатку доходить його реноме. У нас є таке ще слово «репутація», воно не дуже популярне в Україні чомусь, але воно існує. І якщо ми не будемо думати про репутацію нашої держави, ну, ну я, я не люблю пафос, тобто А, а, а далі що? Ну, ми, ми на сьогоднішній момент стоїмо перед викликом перемоги. Це, мабуть, унікально, що держава, яка, в якій мільйони людей працюють на перемогу, в якій, на жаль, десятки тисяч віддали свої життя, у нас складається ситуація, за якої після перемоги може бути важче, складніше.
Так.
Це без, без деталей, без нюансів, бо я, я не хочу заганяти наших глядачів в повний мінор. Це неправильно. Я хочу, я хочу шукати конструктив, але можна шукати конструктив в діалозі якомусь з іншим. Виходить, виходить, що шукати конструктив в діалозі з іншими партнерами, які живуть за межами України, краще. Але мене, зрештою, я отримав в Україні освіту, і шкільну вважаю не найгіршу в світі, і університетську не найгіршу в світі. Я тут працюю, з, якщо рахувати, ну, навчання з шістнадцяти років. Тобто <clears throat> у мене понад двадцять, я понад двадцять років вчу студентів. Я щось вмію. Чому у нас складається ситуація, коли люди, які не цілують правлячу пантофлю, вони виявляються на узбіччі розвитку? Це така демократія військово-польова. Тобто ми маємо дякувати те, що ми не на шибениці, я правильно розумію?
Так, ти правий. Я тобі більше скажу, що м- там три тижні тому, зустрічаясь з злими язиками Банкової, я почув дуже цікаву фразу. Якщо буде можливість дискредитувати або викинути вас з інформаційного простору, цим скористаються. <laughs> Ще раз хочу сказати, <laughs> це, це е, той самий випадок, коли повинен залишитися виключно один герой. Ми не виправимо цю ситуацію, треба розуміти, так буде до зміни влади, а до кінця війни з нами.
Але ж зміна влади може бути тільки після війни.
Це може бути через п'ять років, через вісім років, я це розумію не гірше, ніж ти. За три роки. Якщо станеться диво в наступному році, це може статися. Але, ще раз, ми повинні розуміти, що або ми тверезо дивимося на те, що відбувається, або ми сподіваємось на те, що хтось подоросліше. Я не можу повірити, що це станеться, поки що не, не було навіть натяків на це. Грати лідера і бути лідером – це різні речі. Різні.
Я б сказав, грати на роялі як Зеленський і грати на роялі як Ван Клінберн. Це різні речі.
Це взагалі з різних опер, до речі. Ти знаєш, от я скажу, ти, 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 ти бачиш, е, дуже цікава історія.
Але,
Влада зуміла налаштувати проти себе тих, хто налаштований жорстко проти Росії. Це дивовижна історія. Це дивовижна історія. Це треба вміти. Коли замість того, щоб підключати всіх тих, всіх, хто вважає Росію ворогом і вважає, що Україна повинна бути незалежною, самостійною, єдиною, соборною державою, правовою, замість того йде все навпаки, і йде розкіл. Ну, може, тому що хтось не хоче, щоб Україна була правовою, демократичною, цивілізованою державою. Комусь хочеться, щоб у нас було щось, щось на кшталт мікса із Білорусі з Угорщиною. Етака урбанізація з вусами.
а можна я про Білорусь скажу? От я цікавлюся, да, займаюся, намагаюся десь е, проти шерсті йду громадської думки. А я хочу пояснити свою позицію, бо я віддаю перевагу тому, щоб свою позицію пояснювати. Щоб мені потім не говорили, а ти цього не сказав. Я не перший рік дивлюсь за ситуацією в Білорусі і в околицях, бо сотні тисяч білорусів поїхали з своєї держави. І я скажу, насправді, білоруси, це крамольна думка буде для багатьох твоїх глядачів, вони нічим не гірші за українців. Серед них дуже багато освічених людей і людей з дуже класним мисленням. Серед них багато дійсно айтішників і підприємців, які зробили багато гарних речей, ну, той самий World of Tanks чи World of Ships, чи інші речі, ну, багато, багато всякого. Але от я дивлюсь, і я бачу людей, які втратили батьківщину. Я бачу людей, які не можуть поїхати на похорони своїх батьків. Я бачу людей, які можуть бачитись зі своїми рідними, ну десь, як то кажуть, на нейтральній території, якщо їх з Білорусі випустять. Я бачу людей, які були змушені тікати зі своєї батьківщини буквально з однією сумкою. Да? Ну, скільки б ти років не прожив, більше вісімнадцяти. У тебе вже має бути, ну, як правило, щонайменше дві сумки, тому що в одній має бути ноутбук, як, ну, в сучасному світі, правда? Але, ну, це, це реалії, які, які на сьогоднішній момент є.
І я не хочу, щоб в Україні було таке. Я розумію, що в умовах війни критика влади, вона може сприйматися як гра з Росією. Ну, я б хотів побачити того, хто мені публічно закине, що я підтримую Росію. Мені було б це цікаво побачити, цю людину. Це називається позичивши очі в сірка і зробивши це неодноразово. Ну, десь так. Просто коли наша влада буде пояснювати, що і як вона робить, коли наші політики першого ешелону будуть пояснювати, що і як вони роблять, тоді у мільйонів людей не буде застереження, що ми перетворюємось на хорошу Росію. Я не хочу хорошу Росію. Я свого часу свідомо абсолютно зробив вибір спілкуватися українською мовою. Повністю. І на сьогодні я не роблю вигляд, що я не знаю російську. Я знаю її, я читаю її, я часом спілкуюся з нею. Ну, от вчора буквально давав коментар для вірменських колег, бо я розумів, що це потрібно. Ну, що вони довше будуть шукати перекладача з української. Але я розумію, що треба розвивати українську, а не жити фантазіями про все у нас навколо буде англійською. Ну, це просто, просто люди, які це роблять, вони не розуміють, <coughs> не розуміють того, вони не розуміють демографічної структури суспільства. Вони не розуміють того, що ми живемо в консервативному суспільстві. Вони не розуміють, що багато яких речей просто не можна зробити в Україні зараз.
Почекай, а я хочу про технічне питання. От ти сказав про субтитри, все інше. Виходить Оксена Лісовий, міністр освіти України, людина, яка відмовилась від свого е, звання доктора наук, після того, а, кандидат, кандидат наук, е, відмовилась після того, як там була частина плагіату, знаєте, на щось таке, і каже, на наступний рік в бюджеті на двадцять мільярдів гривень менше на вчителів.
Кандидат, кандидат.
Я так, знаєш, собі подумав, ну гаразд, частина людей виїхала, я розумію це, ну виїхала з України, частина шкіл зруйнована, і в них не буде, ну, там нічого. Але я звернувся до досвідчених людей, вони кажуть, ну так ні, не настільки, не настільки менше.
Не настільки так. Ну,
Я, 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 я запитав відверто, я позвонив тим, кого я запитати в МОНі, Міністерство освіти і науки, і вони мені сказали, ні.
І тут я пригадав зразу два моменти. Перше, а англійську мову у нас хто буде дітей навчати в садик, в дитсадочках, як пропонував президент? Люди безкоштовно? Хто? Це я уявляю собі, приходить квартал дев'яносто п'ять і починає виключно англійською мовою. До речі, непоганий, непоганий стартап. От за підтримкою Офісу президента і поїхали. Це перше. А друге, ну, я все розумію, а от запитання, на що гроші ще є, а на вчителів немає? Це все як Черчилль казав, ти пам'ятаєш? Якщо в нас немає грошей на освіту і культуру, то за що ми воюємо? От я знов бачу, це я бачу всю цю історію, і мені от відверто, в мене відчуття з англійською мовою, до речі, я спілкувався з нашими західними партнерами, вони не пропонували, це не була умова, вони нічого такого не казали.
Це
Про англійську мову нічого ніхто з них не казав. Це ініціатива з нашого боку. Як і ініціатива була, ми сьогодні подаємо в НАТО. Все. І НАТО про це теж не знало.
приско... прискорену заявку, почекай. Прискорену заявку. Я це точно пам'ятаю.
Але НАТО про це нічого не знало тоді теж. Ти пам'ятаєш це? Нічого. І знову зараз. Так от в мене запитання, ми за що воюємо? У нас грошей нема на освіту, а англійську ми запроваджуємо в кінотеатрах, а далі купуємо щось незрозуміло на кшталт барабанів, яйця по сімнадцять гривень і що, електропательні?
І рація, і рація, і рація.
Ну, рації – це остання історія взагалі професійно. Дивись, це якась історія без кінця. Так от в мене для тебе запитання, ну, тому що, ну, ну, Євгена, ти освітянин, ти людина, яка займаєшся цим професійно. В мене тоді запитання. От в чому логіка, якщо влада хоче запровадити навчання англійською, а для того потрібні вчителі, для того потрібні освітяни, і зменшує зарплатню вчителям? Я, може, щось не розумію, поясни мені, тому що, ну, я, ну, це може бути якась нестандартна логіка. Може, ти знаєш.
Ну я ж на це дивлюсь як батько школярок і як університетський викладач одночасно. Е, якщо, ну, школа там ще куди не йшло, хоча е, ну, до, до школи є питання, і, ну, ми, до речі, зіткнемося з питанням соціалізації, тому що з двадцятого року у нас було багато зуму у всіх, і це не минеться просто так. То в університетах, <coughs> наприклад, в Польщі зараз теж викладачі масово обурюються, що їх там примушують писати наукові статті. У них це називається реформа Глінського, їхнього віце-прем'єра гуманітарного. Але у них зарплати суттєво більші в два-три рази, ніж в Україні, а навантаження педагогічне Набагато менше. І людина, ну, треба мати неабиякий ентузіазм для того, щоб в українських реаліях відповідати високому званню е, працівника вищої школи. Це я от чесно кажу. Тобто, е, якщо хтось десь е, там дивиться на університетських викладачів і заздрить їхньому там статусу і всьому іншому, то, ну, я думаю, що спроб є абсолютно різні люди. Я, я не скажу, що всі вони ідеальні. Ні, такого, такого ніде немає. Немає в жодній, в жодній сфері повністю ідеальних людей, всіх однакових. Але е, університетська освіта – це тема, де часто змінюються вимоги, де е, паперової роботи в умовах війни, на жаль, стає більше, на моєму прикладі, де я маю можливість порівнювати те, що називається силабус, тобто вимоги до твого навчального курсу, е, український, польський і німецький в українському вільному університеті, і український найскладніший, най, ну, може, може це тому, що, як колись сказали, у совєтських собственна гордость, я не знаю. Але, ну, насправді, мені здавалося, що має бути система, коли студентів стає менше, абітурієнтів стає менше. Ну, поїхали в першу чергу хто? Поїхали жінки і діти. І далеко не всі вони повернулися в Україну. У когось була можливість, вони повернулися, а у когось не було просто. І вони просто не змогли повернутися, а хтось вчився рік в іноземній і в українській школі, особливо в випускних класах, це ж теж факт, це ж реалія. І зробити, ну, у нас зараз там сфера освіти, вона опинилася в сфері повноважень нашого цифрового віце-прем'єра. Я не знаю, чи буде у нас оцінки в дії, поки що, поки що не знаю. Ну, я до цього внутрішньо готовий. Мені, в принципі, все одно, куди ставити оцінки. Це, це не принципово. Але говорити, що у нас, ну, отак от, ми зможемо... У нас, у нас є очевидні потреби. Перше, у нас роздута кількість університетів ще з радянських часів. Тому що страх <coughs> перед призовом до радянської армії під час перебудови, він збільшив це. У нас, у нас е, непропорційно висока вища освіта, кількість. І я, я пам'ятаю, що ти згадував Оксена Лісового, що міністр освіти і науки щось там говорив про професійно-технічну освіту в перші дні своєї роботи. Я не знаю, ну, я, я боюсь, що у нас е, скоро про сантехніків, про зварювальників можна буде говорити словами Висоцького. Товариші учені, доценти з кандидатами. І,
Вибач, Євген, я вибачаю, що переб'ю. Не знаєш, що в нього досі немає заступника ані по вищій освіті, ані по середній. Про що ми говоримо? Ну немає заступників. Досі. Хто робить цей напрямок? Хто займається цим напрямком? Немає людей. Я знаю, про що я говорю зараз. Але там три десятки радників і все інше. Ну, не три, шістнадцять, якщо не правильно. Ну, щось таке незрозуміло.
ну, радник це ж добре. Радник це ж... Ми ж, ми, ми вже майже п'ятсот днів дивимося, як добре бути радником. Коли ти маєш важелі впливу, але
Ти ні нічого не відповідаєш.
політично і юридично ні за що не відповідаєш. Взагалі.
Геніально.